Зустрілися перш за все для того, щоб подякувати за щедру поезію Володимиру Олександровичу і, звісно, щоб він з нами поділився, яку, які в нього плани на майбутнє, щоб зачитав нам свої вірші, щоб ми дійсно із його уст доторкнулися до його поезії. Будь ласка, Володимир Олександрович, надаємо вам слово.
Спасибі, Людмила Олександрівна, спасибі, випускники. Ви скільки багато нарозказували за мене, який я хороший, який я талановитий, який я видатний, що мені вже й додати дуже нічого. Але мене що вразило, дуже ви якось тонко відчули, ну, ті вірші, які мені самому подобаються. І всі їх вихопили. Я там закладку поробив. Молодці. Значить, десь відчуття співпадають і то, те, що ми на одній ноті живемо.
Ми ж земляки.
Угу. Це, це дуже прекрасно. Дуже прекрасно. Ну, найсолідніша моя книга появилася на мій ювілей. Називається вона «Откровення». Он я тут на цій книзі, вона в хорошому перепльоті, як кажуть. Але це книга моїх вибраних творів. Тут їх більше трьохсот. І сторінок тут багатенько, на кожній сторінці один вірш, видана вона по-людському. Ну а тепер прочитаю вам віршів трішки. Може, питання виникнуть, задавайте на здоров'я. Я не сумніваюся, що я відповім на всі ваші питання, якщо вони будуть. Так, тут я сторіночки повідмічав якісь. Як уже говорила Людмила Олександрівна, що я із села, я селянин і по духу, і по вихованню, і по всьому. Я знаю ціну і хлібу, ціну колоску, ціну солі, ціну людських взаємин, ціну добра. Це відчув, пережив на прикладі свого дитинства і взаємин і мене, і односельців, і того устою і устрою, яку, яке дарує нам село. Я не хочу образити нікого, але місто це зовсім не те. Це зовсім не те виховання, це зовсім трішки воно відчужує людину від землі, від природи. Мої діти виросли в селі, можна сказати, що літо там було, і я радий, що вони пройшли цю школу села. Вона облагороджує, вона вчить добру і любові. Ми у небо злітаєм, ми до сонця рвемося, та чомусь повертаєм до трави і колосся, до земного причастя, в нім проміниться сонях, і знаходимо щастя у дитячих долонях. Буйні голови наші нам остуджує вітер, і неба зоряна чаша кличе знову злетіти, і як юності диво, І як пісня крилата, десь нас жде терпеливо рідна батьківська хата. Я син степів, цим гордий з роду, краплиночка великої ріки, дитина мудрого народу, який пройшов і грози, і віки, і не здрібнів, і не зломився, і душу уберіг, і рідний дім, цілющим хмелем розповився на дереві історії крутім, спливе зима у дні веселі, всміхнеться чистим золотом блакить, лелеки сіли на оселі, то значить нам судилось довго жить. Я вірю в тебе, світла доле, молюсь на тебе, український степ, добром засію отче поле, хай райдугою щастя проросте. Спасибі, що слухали. Будь ласка, може запитати щось хочете?
А я ще хотіла запитати, я от готувалася, ніде я не, не, ну, у вас багато дитячих поезій. Ну, звісно, що якщо дитяча поезія, то це, напевно, напевне, ні, ну, ні, я хочу запитати, напевне, у вас свої внуки, і для, перш за все, для них ви присвячуєте свої вірші?
Я можу вам пару дитячих віршів весняних прочитати. Ну, можна сказати і так, Людмила Олександрівна. Я сидячи, можна? Значить, Тарасикове літо – то книжка автобі-, автобіографічна, можна сказати, на дев'яносто процентів, ще внука тоді в мене не було. І «Неслухняний гусачок» за нею слідом вийшла на наступний рік. Теж ще внука не було. А появився внук Сашко, зараз тринадцять, тринадцятий рік йому, ось ми зустрічались перед тим, як іти сюди з ним. Ну, маленька шкода, тепер уже велика шкода. І появилася, як йому була, було два роки, появилася книжка «Маленька шкода» називалася. Чи вона у вас там є? Є.
Є ось, є маленька шкода.
Отож, ото він такий був, то він стоїть у рамі велосипеда, як його зняли, а художниця з рами його вийняла, Галина Свєчикова, вона майже один до одного намалювала цього онучка мого, ви за онуків питали. І ось другого онучка з фотографії намалювала. Цей живе в Ізраїлі, йому три з половиною роки, і ще там є в нього сестричка Таля, якій сімнадцятого квітня буде один рік. Так отож Сашко, маленька шкода. Ну а тоді Сашко ріс, і разом з ним росли мої дитячі книжки. І «Зустрічаю сонце», і інші. Та й «Дідусева гойдалка», малюночки тут хороші, ви бачите.
Так, дідусева гойдалка тут присвята і для інших діток, я читак читала, для ваших друзів, напевне.
«Дідусева гойдалка». Для інших діток є, ага. Ну, отак, отак і пішли книжечки, при тому вони мені давалися неважко.
Там багато на сільську тематику, там багато про пташок, про, про звірят, про якраз те, що діткам подобається. Премії Панаса Мирного і Котляревського недавно, в минулому році став. І заслужений працівник культури України за пісні мої, за гімн Полтавщини, за пісенну творчість.
Ну, ви говорите, що вам великої, так сказати, складності не, не складає складання віршів. Ну, наприклад, моє чисте враження, що вам взагалі вірші даються легко.
Ні, вони або є, Людмила Олексіївна, або їх нема. Або ти поет, або ти не поет.
Ну, то, тобто, от коли, коли слухаєш, <laughs> коли слухаєш ваші вірші, от таке враження, що ви просто не складаєте вірші, а просто, ну, це ваш, ваша, так би мовити, розмова.
Тут середини немає.
Немає такої вірші, як я вже говорила, що такі вони динамічні, тобто немає такої, коли їх читаєш, немає напруги, що ти читаєш і задумуючи, задумуєшся, що ж це малося на увазі, які, яка тут, яка тут текст, який підтекст.
Ні.
Я, між іншим, в дитячі роки також намагалася писати вірші, і, наприклад, моє бачення вірша було це чітко підібрати рифму, навіть, навіть такої. А у вас таке враження, що ви просто складаєте слова, а рифмуються вони, вони вже саме. Тобто у вас легкі дуже вірші.
Ви праві, ви праві, я не думаю над римою, вона сама приходить. Я думаю над змістом і теж не, не, не перевтомлююсь, зміст теж виводить туди, куди треба. Якщо вже зернинка до якогось вірша в душу і в серце, і в розум впала, то воно колись проросте. Вірші мої, ті, як правило, я пишу вірші, ну не більше як хвилин десять вірш пишеться, якщо він визрів. І пишеться він досконало. Але бувають такі вірші, що дійсно над ним доводиться працювати і вертатись, десь щось креслити. От ті вірші, десь, мені здається, видно там пальці роботи. А де тільки натхнення, ото вірші справжні.
Ну, я впевнена, і ми пересвідчилися в тому, що ваш, у вас є, є дар, поетичний дар. Але, перш за все, це і робота, тому що, наприклад, наприклад, ви повинні досконало, досконало знати мову, нашу, нашу чудову, перш за все, літературну мову, тому що, коли читаєш вірші, крім таких буденних, звичних слів, знаходяться, так би мовити, перли. Це, мабуть, також допомогло вам те, що ви за освітою вивчали, вивчали літературу з дитячих, з дитячих років, тому що, наприклад, можливо, і є думки, але треба виважено підібрати саме ті слова, саме літературні, чудові, звучні ці слова. Так що я вважаю, що поетичного дару, безумовно, не, не, Недостатньо, потрібно і вдосконалюватися, розвиватись. Я, я вважаю так. А як ви вважаєте?
Я думаю, я думаю, що ви абсолютно праві. Мені сильно додало потім уже в майбутньому, бо з того часу, як, як я був викладачем Полтавського педінституту, і там в мене були курси «Усна народна творчість», що дуже підтримало мої, мене в поезії, це ж витоки звідтіля ж поетичні кожного поета серйозно. І я читав курс «Українська дитяча література». Це теж мені допомогло. Але я, прочитавши той курс і пропрацювавши п'ять років в обкомі партії і десять років в органах внутрішніх справ, я до дитячої поезії, до її читання не вертався. Я боявся десь несвідомо збитися там, чи Наталі Забіли на якийсь рядок, чи на щось. І коли пішло моє, і почав я видаватися у сорок п'ять років, вийшла моя перша книга.
Плагіату не було.
Це таки ж багато. Але я не журюся, я вже, так би мовити, сам себе догнав якимось чином. Ну, вже в сорок п'ять років вже воно так сплелося, так перепле-, переплавилося там у мені все, усна народна творчість, і досвід життя, і оті дитячі варіації письменницькі, що люди писали, що поезія і набралося в душі скільки, щоб тоді пішло воно. Хоч я жалію за інтимною лірикою, от двадцять п'ять років і тридцять вона в мене могла б бути й сильнішою. Ну вже яка є, така є. Так що ви праві, я думаю, що я відповів на ваше питання.
Да, на мої питання. Може, в когось ще будуть якісь питання?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь пробували писати прозу? І якщо так, то яка вона? І чи
Значить, я пробував. І якби я взявся зараз писати прозу, повірте мені, вона була б солідна, пристойна, нормальна була б проза. Ну я поки що в мене немає часу роздвоюватись. І я свідомо не хочу роздвоюватись. Я міг би гумор писати, і він би був нормальний. Ну теж не хочу роздвоюватися. Поки в мене пишеться це, пишу поезію. Але ж оповідання, новели, повість, роман я по, по плечу мені написати. Може, я колись і напли-, на-, напишу. Я й за поеми не брався, поки не вирішив за Панаса Мирного поему написати. Не знаю, може ви її читали, може про неї чули, може десь у школі вам щось за неї говорили. Ну, це про Панаса Мирного, до речі, ніхто нічого не писав в смислі літературного. Літературознавчі розвідки писали люди, а оце моя перша книга, що поема про нього. Ні оповідань про нього, ні віршів, ні якось так обійшло його це все. Може тому, що він Така в його біографія була, що його не знали, хто він. Ішов генерал містом від Панаса Мирного сюди до горісполкома, там він трудився. А що він письменник, що він написав хіба «Ревуть воли», як ясла повні, чи «Повію», ніхто про це дуже довго не знав, аж до радянських часів дійшов. Так що, ото таке. Можна писати прозу. Як правило, ті, хто вміє писати поезію, можуть писати прозу. І не як правило, що ті, ті, хто пише прозу, можуть писати вірші. Рідко це таке буває. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. А хороші поети прозу напишуть. Якщо треба вам новелу написати, я напишу, замовляйте.
Ну що, будемо закінчувати нашу приєм, приємну зустріч, хоча ми вже так розсілися, сидимо.
Ну, я надіюсь, вам не дуже надоїв, чесно слово.
Ні, вони чудово, чудово слухали, я думаю, все завжди в нас вдячна аудиторія, мені приємно з ними працювати.
Якщо надоїв, кажіть, то я хоч знатиму, скільки мені читати. Та ні, мені приємно, я бачу хороші, перспективні, світлі такі люди сидять, обличчя теж проникнуті тим, чим ми сьогодні це займались годину. Так що я радий теж за вас. Хай щастить вам в житті, яке сьогодні дуже непросте. Спасибо вам.
Подякувати, що ви сьогодні до нас завітали. Побажати вам.
Спасибо. Спасибо.
Ну і ми б хотіли з вами сфотографуватися.
Ще й поцілувався.
Для пам'яті. Давайте ми піднімемося.
Так?